Передує початку дебатів виступ сторони обвинувачення. Прокурорка Наталія Ігнатенко просить суд долучити до справи матеріали кримінального провадження, раніше які, за її словами, не долучалися процесуальним керівником.
Це оригінали, які мають значення для розгляду по суті кримінального провадження та підтверджують обґрунтованість правової кваліфікації даного кримінального правопорушення за пунктом 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України.
Адвокат підсудного Олександр Мироненко також підготував низку документів, зокрема такі.
Характеристика з місця проживання від сусідів, характеристика зі школи, оскільки Шик Олександр Олександрович входить до складу батьківського комітету, до школи, де навчається його син.
Просить ознайомитися з наданими матеріалами батько загиблого Івана Павло.
Моя думка, там подпись Грин Лариса Викторовна, это теща Катасонова, с которым был Шик в машине, а соседи там вот как Билан, это самое, там и все остальные, это его, как говорится, очень хорошие друзья. Так что долучайте.
Суд досліджує надані матеріали та переходить до дебатів. Першою виступає прокурорка. Вона наполягає на винесенні вироку за статтею «Умисне вбивство за обтяжуючих обставин». Термін покарання – 13 років за ґратами. Потерпіла сторона просить наступне.
15 лет жил мой ребенок, 15 лет пусть выбрался из его жизни. Это наглое, циничное убийство. Ребенка стреляли как собаку. А собаки, которые бешеные, пробуют кровь. Их либо стреляют, либо садят в клетку. Я каятя не вижу. И боли он этой не прочувствовал. И вот я обращаюсь сейчас при суде, вот Александр Александрович, сидит его адвокат. Просто-напросто, что ты живешь и дышишь только потому, что у меня еще есть один сын, ответственность перед семьей и стариками-родителями.
Я сожалею об этом очень. Прошу прощения у потерпевших. Я этого не хотел делать, честно вам говорю. Я никого не видел, никого не хотел стрелять. Дайте кому-то мне возможность как-то платить, я помогать буду, всю жизнь работать, не знаю. Ну, как-то не надо, вернуть все себя, я не знаю. Я понимаю, что виноват. Но умысла у меня никакого не было.
З кваліфікацією справи не згоден адвокат підсудного Олександр Мироненко. Він наполягає на її зміні як вбивство через необережність та умовним відбуттям покарання.
Я абсолютно впевнений, і, на мій погляд, матеріалами кримінального провадження це доведено, що конкретно в цьому випадку в абсолютній темряві на околиці села Шик не міг побачити людей, які сиділи на парапеті.
Після промови всіх учасників процесу суд надає останнє слово підсудному.
Боже, я не знаю, сильно об этом очень сожалею, я мучаюсь сам всю жизнь после этого, ну, честно говорю, все.
Нагадаю, Олександра Шика обвинувачують у вбивстві 15-річного Івана Преди. 8 грудня 2018 року в селі Рибинське Волноваського району той у нетверезому стані посеред вулиці вистрілив із мисливської рушниці. Дріб влучив у тулуб хлопцеві. Від травм внутрішніх органів Іван помер у лікарні. Наразі до чоловіка не застосовано жодної міри запобіжного заходу. Оголошення вироку суд призначив на 4 серпня. Ольга Дмитриченко. Новини на Суспільному.